Будуть передані в правоохоронні органи, в українських вже теж.
Ну, вони вже, да, сподіваємося, що це стане окремо Да, події в Ізюмі і з такою доказовою базою, адже це навіть не десята частина того, що насправді там було знайдено, це стане доказовою базою міжнародного трибуналу над російськими військовими злочинцями і особисто над Путіним. Але далі я пропоную поговорити про... От ми до того, як нам потрапили ці документи, ми планували розмову з психологом. І я вважаю, що тут потрібно поговорити саме про цей бік психологічного стану людей, адже ти все життя жив в своїй рідній країні, ти мав право на захист, мав право на працю, право на життя. І тут в одну мить на півроку ти втрачаєш все це. І після повернення території під контроль України, як цим людям далі жити, як почати знов вірити владі, вірити силовикам і вірити в те, що тобі потрібно далі жити, не боячись.
Ну, давайте про це поговоримо з Оленою Лашко, психологинею, головною фахівчиною гарячої лінії підтримки Українського ветеранського фонду. Ми долучаємо її до прямого ефіру. Добрий день.
Доброго дня, пані Олено.
Добрий день, вітаю.
Пані Олено, ви все чули, всі ці документи і злочини, про які ми говорили. Ну, от знаєте, частина людей, вони ж не стали жертвами цих злочинів. Вони бачили, вони жили в цьому. От вони вважаються теж травмованими. І як виходити з цієї травми, як жити далі?
Так, те, що ми побачили зараз, це фактично ситуація, коли в цивілізованому світі відбувається якесь кощунство, яке важко зрозуміти. Це не тільки трагедія, це і шок. Тому що дійсно схоже, що наш ворог, він і не має уявлення про людські права, і також, можливо, фантазую, що і не відчуває цієї відповідальності. Але ж так, є поняття таке, як травма свідка. Люди, які стали свідками цих подій, можуть переживати дуже різні стани. І як бути? Ну, перше, це розуміти, що те, що відбулося, те, що продовжує відбуватися, це ненормальні події. І ті емоції, які виникають в людини у відповідь на такі події, це норма, це нормальні емоції. І ставитися до них відповідно. Можна злитися, можна агресувати, можна ненавидіти і соромитися. Це все така верениця емоцій, яка непередбачувана і вона є нормальною. І звісно, що відновлення вимагає часу, і, відповідно, маємо розуміти, що це поступовий шлях. І тут дуже важливо не замкнутися в переживаннях і з розумінням і підтримкою поставитися до самого себе. І якщо вистачає власних ресурсів, то спиратися на них, а якщо не вистачає, то шукати в будь-який доступний спосіб таку підтримку.
А як зрозуміти, що в тебе, ну, не виходить самому подолати цю проблему, і ти, намагаючись жити просто далі, ти занурюєшся все глибше і глибше в цей такий тяжкий психологічний стан?
Ну, це, по-перше, відчувається суб'єктивно. Коли ти відчуваєш, що тобі все гірше і гірше, то вже є такий маркер того, що вартує шукати підтримку, щоб стан все ж таки покращувався. Тому що так чи інакше з часом ці події вони мають інтегруватися, і наша психіка має адаптуватися до того, що відбулося. Звісно, ми цього не забудемо, але ми маємо трошки віддалятися від цих подій у нашій свідомості. І якщо цього не відбувається, а відбувається занурення, то людина, як правило, сама відчуває, що їй потрібна підтримка.
От я в прямому ефірі зачитувала заяву зґвалтованої жінки, ви її теж чули, усі деталі, описи.
Так.
Ну і також заяви можна зрозуміти, що чоловік все це бачив і знав.
І діти.
Ну, ми багато говорили про допомогу жертвам зґвалтування рашистів. А от як, наприклад, бути чоловіку, можливо, і йому потрібна психологічна допомога, що можна йому порадити?
Так, мабуть, що потрібна, але ж ми не знаємо, як людина пережила ці події, бо багато чого залежить від контексту, від досвіду. Тут треба розуміти, що кожна людина унікальна, її психіка неповторна і вартує все ж таки орієнтуватися не на загальні поради, яких я також не буду поспішати давати, а звертатися конкретно, індивідуально за підтримкою, щоб саме вам, саме цій людині надали рекомендації, ті, які будуть їй підходити. Такі індивідуальні рекомендації. Слава Богу, зараз є така можливість звертатися за підтримкою.
Тобто ви маєте на увазі про те, що треба розгортати психологічні служби з допомоги на деокупованих територіях. А от як цей процес має відбуватися, як це зробити?
Психологічні служби, в принципі, вже розгортаються. Вони в перші тижні повномасштабного вторгнення вони були хаотичні, такі самоорганізовані, але зараз це вже така певна система з державною підтримкою, з підтримкою міжнародних фондів. І, власне, що ми можемо зробити на деокупованих територіях, це забезпечити доступність психологічної підтримки. Не стільки важливо, яким способом, чи це буде очні консультації, чи телефоном, чи онлайн, як от ми зараз з вами спілкуємося, але це має бути доступна підтримка і допомога для людей, які відчувають, що вони її потребують.
А що відбувається в голові дитини? От дитина жила собі в Україні, да, ходила там до першого класу, до другого класу, знала, що вона живе в Україні, ось мій прапор, ось мій гімн, там, ось наша калина, ось наші символи. І тут раптом заходять російські війська і кажуть дитині, що тепер ми тебе звільнили, насправді ти живеш в Росії, і ось твій прапор, а Україна – це ворог, а ми твої друзі, і забудь все, що було, тому що це все брехня, то були вбивці, погані люди. Дитина півроку живе в цьому шоковому стані, а потім все повертається назад. Що відбувається в голові дитини?
Так, цікаве запитання, тому що дійсно з одного боку діти, вони вразливі і вимагають нашої підтримки, потребують підтримки від нас, дорослих, опікунів, батьків, близького оточення. З іншого боку, не треба недооцінювати також ті вроджені захисні механізми, які мають діти. І в цьому сенсі, мені здається, що варто робити наголос на тому, що прийшла чужа людина і говорить, що все, що тобі розказували, то неправда. Що насправді от ми тебе визволили там і так далі. Треба враховувати те, що це чужа людина. <clears throat> І все ж таки, якщо батьки, близькі, оточення, друзі нададуть дитині відповідну підтримку і не будуть ігнорувати те, що відбувається, а будуть обговорювати її емоції, її стан, її переживання, її думки, то довіра все ж таки буде більша до близької людини, до знайомої людини, аніж до окупанта.
А що мами і тата можуть конкретно казати? От які слова підбирати? Можете озвучити зараз?
Знов все індивідуально, бо тільки мама і тато знають, як вони спілкуються зі своєю дитиною, як її підтримати, що потрібно саме їхній дитині. І тут не може бути універсальних порад. Скоріше ми говоримо про те, щоб залишатися у зв'язку із своєю дитиною, навіть коли дуже складно і свої емоції переповнюють, залишатися, як ми говоримо, конгруентними, тобто, щоб те, як ми себе поводимо, відповідало тому, як ми себе відчуваємо, бо діти це дуже сильно відчувають на собі. І от така близькість – це, мені здається, найбільша запорука того, що цей процес відновлення і в дітей, і у дорослих, тому що дітки також можуть бути сильною опорою для дорослих. Цей процес буде такий, не скажу безболісний, але виносливий чи виносимий, перепрошую, розхвилювалася трошки.
А розкажіть, будь ласка, ну, все нормально, да, не відчувається, що ви хвилюєтесь.
Та й ми самі розхвилювались, коли прочитали все це.
Ну, але тема така, да. От ви представляєте гарячу лінію, на яку люди можуть звертатись з різними такими подібними історіями. З чим зараз звертаються люди і як побудована робота з ними, як побудована гаряча лінія, скільки працівників? Адже тема зараз, ну, не те, що актуальна, вона надгаряча, надважлива.
Так, згодна з вами на всі 100. Наша гаряча лінія працює при Українському ветеранському фонді, і ми вже працюємо понад 2 місяці, третій. За цей час ми обробили, опрацювали понад 1500 дзвінків. Серед запитів, з якими найчастіше звертаються люди до нас на лінію, це, власне, стрес, відчуття розгубленості, втрати контролю над своїм життям. Це проблема адаптації на новому місці, якщо це вимушено переміщені люди, ті, що покинули домівку. Це перепади настрою, стурбованість здоров'ям та благополуччям рідних, втрата близької людини, інші серйозні травматичні події у сім'ї або в близькому оточенні. З цим всім ми працюємо, підтримуємо людей і допомагаємо відновлюватися і рухатися далі.
Ну, все-таки хотілося б повернутися до Ізюму, як би складно це не було. От ті садисти, вони все ж таки, якщо виживуть в війні, повернуться додому. Вони от з боку психологічного стануть слухняними і такими не аморальними, як зараз себе ведуть, поводять. Або все ж таки оце залишиться і якось відіб'ється на родині потім.
Тобто це всередині людини назавжди, чи це наслідки просто такої території беззаконня, де вони починають відчувати себе такими хазяями?
Насправді дуже складно коментувати, тому що там насправді багато чого ми ще не дослідили, не знаємо. Це ще таке попереду у нас, да, ця тема. Але я припускаю зараз, що, ну так, з того досвіду, що ми маємо на лінії, в принципі, з досвіду роботи психологічної, то, скоріше за все, людина, яка має певні моральні такі переконання, вона навіть якщо залишається у зоні беззаконня, як ви сказали, вона має внутрішній контроль і внутрішні закони, що можна робити, а чого робити не можна. Тому я не беруся робити прогнози, але мені здається, що це взагалі про культуру ставлення до людського життя, яка сформувалася протягом не одного десятиліття.
Ну, це з дитинства йде, да? І може відбитися потім на майбутньому Росії, на розвитку держави, такої як Росія.
Це може йти і не з дитинства, це може бути щось таке, що зараз в тренді, скажімо так. Зараз в тренді, там, наприклад, не цінувати людське життя, людські права, це не виховується як культура в суспільстві, цьому не приділяється увага, і тому відповідне ставлення до людських прав.
Ну, в російському суспільстві, да.
То так, це може Так.
Ну, це такі, от як на мене, знаєш, це такі чисті генетично виведені покидьки. От я коли там з друзями спілкуюсь на ці теми, в нас вже немає слів для опису цих людей. Ну, от слово орки, воно вже не підходить, тому що це, ну, взагалі за гранню. Да? От вбивати, гвалтувати, ви захопили, ви кажете, ви визволителі, ви ну, В мене немає просто вже описів. І порівняння навіть з діями фашистської Німеччини на окупованій території, воно тут теж, ну, стає, ну, не досить доречним, тому що, ну, для нас це все ж таки якась історія, а тут сьогодення, тут твої ровісники, тут діти, тут люди, і ти не знаєш, тут, як таке може взагалі відбуватися.
Пані Олено, давайте зараз на всю Україну оголосимо номер гарячої лінії психологічної підтримки, в якій ви працюєте, щоб всі люди знали. Якщо от, ну, якісь перші симптоми, і от людина, яка зараз дивиться нас, відчуває, що їй потрібна допомога, потрібно плече, потрібно виговоритись, комусь розповісти свою історію, аби вони знали.
Куди звертатись?
Так, дякую. Так, поспілкуватися з нашими фахівцями можна, зателефонувавши на номер +38 067 446 60. Повторю, 067 446 60. Дзвінки є анонімні та конфіденційні. І наша лінія працює з 8 до 23, а з понеділка ми переходимо на цілодобову підтримку 24 на 7.
І це дуже важливо і звертатися, і приділяти цій темі увагу, тому що ми маємо відновлювати не лише нашу інфраструктуру, ми після окупації маємо відновлювати психічний стан наших громадян і повертати їх до мирного життя, до їх звичного стану.
І, пані Олена, ще є до вас запитання. От яка історія без деталей, а вже ж вас от зачепила найбільше і вразила, і ви б хотіли її розповісти там українцям? Звісно, без уточнень, без деталей. От за час повномасштабного вторгнення, за півроку, от що зачепило найбільше, от хто подзвонив і хто розповів що?
Найбільше зачепила, звісно, що не одна така історія, але та, що запам'яталася, мабуть, надовго, на все життя, без перебільшення, це коли людина зверталася під бомбардуванням, і вона фактично прощалася із життям. І тут допомога була в тому, щоб бути поруч з цією людиною, хоча б віртуально, підтримати і в той момент, коли людина розгубилася і налякана, до смерті налякана, не злякатися того, що відбувається з нею, підтримати і бути опорою на той момент. І проговорити, що зараз можна зробити, щоб трошки полегшити її стан. Це, мабуть, найсерйозніший випадок, який я пам'ятаю.
Ну, ми пам'ятаємо, що навіть лікар був у нас в ефірі, який приймав онлайн пологи в жінки, яка народжувала під бомбардуваннями в Харкові. І просто вимушений був онлайн в Телеграмі консультувати, да, і розповідати.
Да, він дистанційно.
Він теж тоді просто з емоціями неймовірними тоді розповідав про це.
Да, ця війна дійсно, ну, відкриває нам очі на такі історії, які в мирному житті ми не могли собі ані уявити, ані побачити, ані пережити. Але тут щодня такі страшні відкриття, від яких відверто сивієш.
А от як можна оцінити загальний стан нашої нації, українців, от від початку повномасштабного вторгнення і на сьогодні? На якому ми зараз етапі емоційному і психологічно, як його можна охарактеризувати?
Емоційно, мені здається, що з 24 лютого більшість українців у стані адаптації, безперервної такої поступової адаптації. Думаю, що це буде про те, що ми будемо переживати певний етап, і переживаємо вже етап горювання. Це буде певний період, який вимагає часу, але важливо, щоб ми дослухалися до себе, до один одного, були не занадто критичні один до одного, тому що кожен переживає біль і горе, і втрати по-своєму. І в цьому сенсі маємо бути толерантні один до одного і чутливі один до одного і до себе. Підтримувати, шукати підтримку, якщо відчуваємо, що вона потрібна.
От ми знаємо, що в вашій структурі працюють люди, які самі пережили подібні стани і приходять до вас працювати військовослужбовці, які пройшли допомогу психологів і розуміють важливість цього. Яка кількість цих людей і чи збільшується вона? От такі так звані психологічні волонтери.
Так, в нашій, особисто нашій команді, в нашому проєкті, здебільшого люди мають досвід переживання подібних подій. В когось чоловіки зараз на лінії фронту, в когось чоловіки вже ветерани, і навіть є у нас в команді ветеран, який нам дуже допомагає і своїм особистим досвідом, і досвідом професійним. І це чудовий, він чудовий приклад успішної реабілітації, реінтеграції, пошуку і знаходження своєї справи в цивільному житті. Зараз він надзвичайно ефективний психолог і сильна опора для нас всіх в команді.
Ще є одна така проблема, ну, важлива, актуальна. Зараз наші Збройні сили героїчно звільняють території, і люди потроху повертаються до себе додому. Ну, що там бачать? Бачать, ну, деякі і руїни замість своїх будинків, деякі частково зруйновані, деяких жили орки і накоїли там просто щось неймовірне. От як для себе знайти слова, як себе заспокоїти, і як морально залишитись стійким після усього побаченого?
Як повернутися в будинок, да, в якому жив ворог.
Пам'ятаємо, була така проблема, коли Київщину деокупували, але ж вона повторюється і зараз.
Так, так.
Тобто.
І, мабуть, да.
Да, слухаємо.
Да, ви сказали про те, що ми всі переживаємо ці події, і іноземні колеги якраз запитують, як ви, перебуваючи в травматичних подіях, можете надавати допомогу. І це також і про те, що ми відчуваємо, і про те, що ми також на емоціях, і іноді дуже складно говорити. І тим більше складно давати поради, тому що я вже говорила про те, що кожна людина унікальна. І наші психологи можуть допомогти знайти ці відповіді у собі, які підходять саме тобі, як людині, як ти раніше справлявся з подібним. Подібного не було, але як ти раніше справлявся з кризовими подіями в своєму житті. Ми можемо допомогти знайти ці відповіді. Навряд чи ми можемо дати конкретні поради окремим людям.
Ну да, людина перебуває в такому шоці, який складно навіть усвідомити. Да? І тут якісь зовнішні поради, а ти зроби так, а ти зроби так. А ти знаходишся не на моєму місці, тому зі своїми порадами, знаєш, друже, да, я втратив родину, втратив будинок, а повертатись нема куди, і як з цим жити, тут, мені здається, дуже складно.
Ну, тут єдина порада, Напевно, просто залишатись сильним, все-таки, ну, попри все, і знати, що життя продовжується, і воно буде ще краще, ніж було. Ну, які б складнощі не трапились зараз.
А навіть якщо не залишаєшся сильним, то не залишатися сильним і відчувати те, що ти відчуваєш, тому що іноді треба побути несильною людиною, а потім повернутися до своєї сили.
Давати волю емоціям.
Тут самому, коли ти стоїш не всередині цього процесу, а осторонь, інколи складно себе втримати, а коли це стосується напряму тебе, навіть складно уявити, що відбувається всередині людини, але дійсно потрібно бути мужніми і намагатись якось тримати себе і рухатись далі.
Ну, на такій оптимістичній ноті будемо завершувати розмову. Дякую.
Olena Lashko з нами була на зв'язку, психологиня, головна фахівчиня гарячої лінії підтримки Українського ветеранського фонду. Дякуємо вам.
Ну, а ми рухаємося далі.
Кілька хвилин мотивуючого відео, і ми продовжимо наш ефір.